Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Тема така: перший досвід використання станка. Ну, перший досвід, ще вона не опоросилась, я думаю, що тут буде попроще. Бачите, ми її побризкали чимось спреєм. Це вона не звикла до цього станка. І вона собі, ну, досить серйозно натерла там спину. Натерла об цей квадрат. Лягала, впиралась, не подобалось їй. Це вже другий день вона в станку. Ну, ніби вже призвичаїлась вона. Солому вона з-під себе вигрібає всю. Це, ну, не знаю, солому під неї кидати точно недоречно буде. Вона її всю вигрібає. Вона у нас дуже тендітна, дуже знервована. До неї тільки доторкаєшся, вона зразу щось пригає, встає, тому вона в станку безпосередньо знаходиться. І станок ми її під неї робили. Ще раз повторюсь, вона дуже знервована. Ну, будемо сподіватися, що вона опороситься. В цьому станку варіантів в неї не буде. Тут будуть у нас поросята, тут буде вона. Поїлочка для поросят є, для неї водичка є, корице стоїть. І будемо далі спостерігати. Ну, на поки, на поки, крім оцієї ситуації, що вона досить собі сильно натерла, аж в неї цукровиця, е, така рідинка, знаєте, коли натирається шкіра, е, рідина виділяється, аж в неї цукровиця пішла, то більше негативних, е, негативних наслідків немає. Ну, окрім того, що вона перший день трохи нервувала. Е, сьогодні вона вже призвичаїлась, їй пороситися через, ну, першого червня вона має пороситися, ми їй будемо робити першого червня естрофан. Бачимо, що в неї живіт відбився капітально, молочні пакети то також відбилися дуже добре. І, ну, будемо очікувати вже самого опоросу. Ось такий, можна сказати, перший досвід використання станка. Також я ще далі буду продовжувати знімати відео, як вона опоросилася і як поросята. Я думаю, з цим вже не буде проблем. З самим опоросом і буде легше надавати рододопомогу, і давати їй медицину буде легше, бо вона, ну, реально нервова мамка. І, ну, мабуть, мабуть, побачимо, як вона себе поведе після опоросу. Якщо вона далі буде така нервова, то прийдеться її вибраковувати. Тому що, ну, з нею є трішечки Е, трішечки складно працювати через її якийсь такий нервовий стан. Хоча вона до рук мала би звикнути з дитинства, як і всі наші поросята, але в неї щось характер такий, вона якась ем, збуджена, чи як, я навіть не можу сказати. От, тільки ти до неї доторкаєшся, вона зразу вскакує, щось бігає. Але е, я знаю, що є така штука, досить часто міняється характер е, після опоросу. Тому будемо дивитися. На даному етапі все подобається, станок розкривається, робиться ширшим, робиться вужчим. І такий ось невеличкий досвід. Тому, що хочу сказати, пробувати потрібно. Якщо нас цей досвід влаштує, то ми тоді будемо помаленьку переобладнувати тут наші всі приміщення під, під ту кількість свиноматок, яка в нас є, і яку ми розраховуємо, щоб етапно поросилися. Це три-чотири свиноматки, щоб у нас поросилися етапно. три-чотири свиноматки літом, три-чотири свиноматки осінню і дві свиноматки весною. Ну так, на десять свиноматок я планую, щоб це було. На цьому все. Бажаю вам здоров'я, здоров'я вам і вашим поросятам, щоб ваші спинки не натирали отаких от собі штук на спині, щоб вони були спокійні, щоб вони були лагідні, йшли до рук і не нервувалися, і давали нам можливість їм допомагати. Здоров'я всім, успіхів, Україна переможе, з Богом!